Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами повертаємося в Dead by Daylight знову на темну сторону. Сьогодні ми граємо за трюкача, і, як бачимо, у нас тут дві Микаели, одна Нея і одна Фенгмін. До речі, одну ми можемо подивитись, звідки вона. Вона з Німеччини. У мене цей персонаж такий, ну, трохи прокачаний, я за нього трохи грала, але поки що ще тільки пристосовуюсь до його механіки гри. Зараз будемо грати, будемо пробувати, не знаю, на яку ми підемо карту, невідомо поки що нам така інформація. Але сподіваюсь, катка буде для мене вдала, а для них не дуже. Не хотілося б мені єдине, що, мабуть, це в цей м'ясний комбінат чи школу. Ну, а інші карти, в принципі, нормальні. Ну, ця карта така собі, тут класно, коли ти граєш за сурва ховатися, але, ну, в принципі, нічого, маємо, що маємо. Будемо грати. У мене тут по навичкам стоїть навичка фанатіння. Поки я несу одного із сурвів, інші стають ваншотними. А тоді що ще в мене цікавенько? Ну це ти дурницю зробила. Слухай. Я ще такого це не бачила. Тоді в мене стоїть навичка, що блокує ворота. І стоїть навичка, щоб ламати генератори. Тобто я ламаю один, але ще два чи три, здається, рандомних починають теж ламатися. Ну і що, і ніхто не прийде знімати? Добре. Ходімо, пошукаємо. Ми можемо ось так цікавенько кидати ножі. А тут у нас хтось заводить генератор. Ага. Да, дорогенька, ти собі що думала? <laughs> Вона, мабуть, думала, що вона невидима. Але я тебе розчарую, тебе дуже видно було. Тепер нам би десь гак. О, є. І та-дам! Так, вони, я так бачу, завели один тільки поки що генератор. Добре, нехай буде. І давайте зараз перезарядиться. Є.
А я не розумію, чому вони не біжать, не рятують своїх тіммейтів. Ого, та ти що, вона ж уже майже вмерла. Реально в шафі? А, ні. Ну, я думала, вона просто вже настільки куку, що реально залізла у шафу. Ну, sorry, слухай. Ти сама винна. Ну, чи твої тіммейти винні, що вони не захотіли тебе знімати, тому -1 одразу. Так, я думаю, ми цю каточку зіграємо ось за трюкача. І я прикупила собі новенького персонажа Онрьо. Це ця дівчина з дзвінка. І потім пограємо трошки за нею. В мене там вона вже теж трохи прокачана. В неї трошки інша механіка. Тобто в неї немає такої якоїсь зброї, вона там тими знаками їх лупить. Було б цікаво пограти за неї. Угу. Давайте. Міст. Раз. Хіт є. Чого я застрягла? Є. В нього така прикольна... Блін. О, є, фух. Дякувати Богу, тут є гак. Бо в неї цей навик, щоб вириватися. Отаке собі. Коротше, навик, який блокує ворота за кожного повішеного сурва, отримує жетони, і там за кожен жетон ще плюс кількість там секунд блокування воріт. Тільки я не пам'ятаю, скільки... Ну, вона десь тут, це 100%, але я не бачу ні слідів крові, нічого. Вона, скоріш за все, сиділа в шафі. Тому що вона дуже швидко вилікувалася. Я думаю, що вона десь в шафі. А як так?
А як так? Ладно, добре. Підемо так шукати. Я бачу один генератор. Він зломаний, і в тій стороні два. І тут один. Давайте підемо до цього. Угу. Я не знаю, чи вона мене не помітила, чи що. Ну, а тепер я її загубила. Блін. Хтось завів тотем, ну я вже на ці тотеми не реагую, тому що, як нам відомо, вони вже нічого не дають. Добре, давайте. Вже загубили, то загубили. Блін, невже в нас буде тільки одна? Блін. Угу. Давайте тоді йдемо до цього. Гена, там точно хтось є. Схоже, ця катка буде не в мою користь.
Я не можу зрозуміти, як вони так швидко лікуються, блін. І де вони завели? Ага. Ну, скількись там хвилин, секунд, точніше. Будуть заблоковані ворота, але мені здається, нам це взагалі не допоможе. Давай, давай. Є один. І нам би ще хоча б її піймати, блін. Ага, вона нагору полізла. Ну все, це вже все. Ну все. Ну, такое, якщо чесно, ця одна повішана. Якщо чесно, я думала, буде якось легше з ними грати. Господи, виходь, вже не затримуй мене. Це ще зараз буде сидіти десь, никатись і виходити в останню секунду. Мене це так бісить, типу, відкрила ворота, то вже виходь. Ні, вона буде 3 роки ще десь сидіть. І вона може бути десь там, за тими в тих воротах, але я не хочу, типу, йти, хай вона вже вийде і все, і я собі <laughs> своєю дорогою, а вони своєю підуть. Ну таке, я ж кажу, я не люблю цю карту, я не вмію ні за сорва, ні за мана на ній грати. Ой, може я її вже так хоч цей. Давай вали вже, господи. Нарешті. Зустрінемося в наступній катці. Ну що ж, друзі, в нас друга катка, і на черзі в нас Онрьо. Поїхали.
Вона теж в мене там прокачана, здається, до якогось 20-го чи 30-го кола на первому престижі, тобто вона ще навіть не дійшла туди до цього престижа, але не знаю. Декілька разів за неї грала, важкувато, поки що я не навчилася користуватися усіма її фішками, але, в принципі, непогано. Мені подобається, що в неї немає зброї як такої, там, типу, якийсь меч, чи ножі, чи там сокири, чи будь-що таке, чи там дубіна якась. А от у неї ось цей її символ такий, вона його так прикольно випускає. І будемо зараз грати. Ось так це страшнувато виглядає. Ну, що ж, поїхали. Поки що ми в режимі невидимості, але ми можемо стати видимими. Ось так. Поки ми в режимі невидимості, ми можемо... О, бачили, як прикольно виглядає? Ми можемо телепортуватися в телевізори. Але поки що я цього не буду робити, я хочу піймати цю клодетку. В мене, в принципі, не любов до клодеток. Тому я дуже хочу клодетку цю. Ай, ні-ні-ні, що я зробила? Не то, не то, блін. Є. Я дуже хочу цю клодетку повісити. Ну ти дурна, зараз ти ще отримаєш, слухай. Так, нехай вона там повисить, зараз її навіть знімлять, але я хочу трошечки зруйнувати генератор. Так, я собі думала, що її зараз побіжать рятувати. Але щось ніхто надто і не поспішає. Ага.
Блін. Я замість того, щоб натискати ліву кнопку, натискаю праву. Давай, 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 давай. Є. Так, де в нас тут найближче? А ось туточки, будь ласка вам, пане Леоне. Ага, я не пам'ятаю, що означає цей навик, коли в нас підсвічувалися жовтим ці генератори. Ага, он там заблокувався генератор. А, я так розумію, він там чогось блокується, тільки я не пам'ятаю чого. По якій причині. Давай, Клодетка, отримуй своє. Ну, куди ти поспішаєш? Не поспішай. Де гаки? Де гаки? А, от, господи. Треба буде подивитися потім, а то я почала грати з тим навиком, а я насправді то і не пам'ятаю, що він там означає. Так. Дарма ти це робиш. Ой, дарма. Так. Давай, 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 давай. Є. Блін, вони ж завели два генератори, таке собі. Цей собі далі псується, той заблокувався, тому можна.
Дивно. Я ніби чула когось. Окей. А що відбувається? А я бачу, вона ще таймансер, да? Добре, нехай. Хто це в нас тут такий побіг? Пруткий і швидкий. Господи, я сама його злякалася, що він там стоїть, гад такий. Тут ще хтось є, тут є іще хтось. Ну таке, я чую, що ми в цій катці взагалі нікого не... Угу. Ну це все. Це вже можна рахувати, що катка програна. О, давайте кладетку, вона в нас декілька разів вішана. Ти ідіотка.
Вона хоче нам завадити бігти за нею, але... Давай, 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 буде хід, буде хід, буде хід. Та. Не заважай, блін, тварина. Ну, ти зараз ще отримаєш. Блін. Ну, та це все вже. Хай вже виходять, що ж тут зробиш. Але хоча б одна. Треба вчитися розбиратися з цією механікою, з цими телепортами. Ну, таке буває. Хоча, як я ж кажу, як завжди, поза кадром ти таки граєш, діловий, в тебе все виходить. А тут, типу, ти на камеру не можеш нормально грати. Іди вже не... Давай чеши. Оце мене більше всього не... Ну, вже відкриті ворота, ти вже біля виходу, ні, він стоїть, ще щось там викручується. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами зіграли за двох манів, за трюкача, Трікстера і за Онрьо. Катки були, м'яко кажучи, не дуже вдалими, але нічого. Це в мене нові мани, я тільки починаю за них грати. Думаю, з кожним разом буде виходити все краще і краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам сподобався найбільше із цих двох. Мені, мабуть, все ж таки більше трюкач. Ну, а Онрьо прикольно тим, що це персонаж з фільму. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал мого друга. В описі, як завжди, буде посиланнячко. І всім па-па!